Фламінго, Шторм Шедоу і, можливо, навіть томагавки полетять на Москву і не тільки. Зеленський анонсував розширення географії ударів по РФ. Україна створить флот з 250 сучасних винищувачів. Окупанти тонуть разом з технікою. Епічні кадри після підриву Білгородської дамби. А на Донеччині у полон потрапили елітні спецпризначенці ГРУ. ТЦК отримають доступ до всіх даних громадян, а за СЗЧ накладатимуть арешт на майно та рахунки. В Одесі військові побили офіцера під час мобілізації. Укренерго підвищує тарифи на світло. Опалювальний сезон стартує від сьогодні. Та Гордон розповів, чому вивіз своїх синів за кордон. Це новини сьогодні. Мене звати Карина Клишун і ми починаємо. Шановні, почнемо з гарних новин, в які хочеться вірити. Зеленський заявив, що вже ухвалено рішення по розширенню географії застосування нашої далекобійної зброї проти Росії. Хочеться нагадати, що нам вже вдалося зачепити росіян в дуже глибокому їх тилу, як за допомогою ракет та дронів з України, так і дронами з фур. Поки найбільш дальня точка ураження – 6 тисяч кілометрів від нашого кордону. Також, як заявив президент, буде серйозний удар по РФ ракетами «Фламінго» та «Рута». Каже, що показував американцям, які операції Україна хоче провести на території Росії. Томагавк – важлива складова комплексних операцій із «Шторм Шедоу», «Скальп» і нашими дронами. Саме тому треба добитися томагавків або їх аналогів для проведення таких операцій. Але загалом далекобійні ураження 90-95% наші ракети. З далекобійної зброї Європи ми застосуємо тільки «Шторм Шедоу» і «Скальп». А ще Україна планує отримати до 250 нових літаків F-16, «Гріпен» та «Рафаль».
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Також, за словами Зеленського, якщо тристороння зустріч принесе позитивний результат для України і допоможе закінчити війну, нам байдуже, де вона буде проводитися, лише не в РФ чи Білорусі. Тим паче, Росія наразі закидала своїми солдатами Покровськ. Там дуже багато російських військових. На одного нашого солдата 8 російських. Проте добропільська операція показала ще раз, як ми вміємо відбиватися. Добропілля та Покровськ принесли 2200 російських полонених. Це більше, ніж за 6 місяців цього року. Також зараз активно вчать операторів БПЛА, адже в листопаді Україна планує вийти на 500-800 перехоплювачів на добу. Україна продовжує боротися, українські військові продовжують битися, а ми продовжуємо донатити нашим військовим та підтримувати їх. Все, що ми зараз маємо, це все завдяки нашим героям. Більше того, з росіянами треба боротися силою, бо, як бачимо, дипломатія не допомагає. Тому наші так і роблять. Ось, за прикладу, вже почали і топити росіян. Так би мовити, карма за Каховку.
Росіяни почали жалітися, що після підриву дамби в Білгородській області їх бліндажі, позиції та переправи почало затоплювати. Техніка тоне в районі Шебекіно та на Вовчанському напрямку. Логістика в них значно ускладнилася, як наслідок наступ дуже сповільнився. Тим часом ГУР показали, як уразили особовий склад росіян на Донеччині. Впродовж останніх 2 тижнів майстри спецпідрозділу «Примари» продовжували системно працювати по російській ППО. В результаті чергових атак розвідників уражено дві РЛС «Подльот» окупантів та пускову установку 9А-82 зі складу комплексу С-300В. Так, ще й бонусом групку росіян на КАМАЗі відправили до Кобзона. Браво! До речі, на Покровському напрямку бійці 92-ї ОШБР взяли в полон спецпризначенців ГРУ РФ. А це, як зазначає військовий з позивним Алекс, свідчить про те, наскільки пріоритетний для росіян цей напрямок. Наразі ситуація в Покровську дуже важка. Росіяни вже на всю кричать, що місто в оточенні. Наші заперечують це, але визнають, що російські ДРГ вже бігають вулицями. Більше того, аби стабілізувати ситуацію в Покровськ, планують відправляти спецпризначенців ГУР. Про все детальніше розкажемо далі в сюжеті.
Битва за Покровськ на Донеччині точиться не лише на підступах до цього міста, але вже і в самому місті. Туди проникло близько двох сотень окупантів, і зараз українські військові намагаються їх звідти вибити. Група бойового спостереження підтвердила присутність російських підрозділів на південь від залізничних колій, що розділяють Покровськ навпіл. А загалом ситуація в місті та навколо нього дуже важка. І, очевидно, доля Покровська вирішиться вже найближчими тижнями. Військовий журналіст Андрій Цаплієнко напередодні у своєму телеграм-каналі з посиланням на власні джерела повідомив, що в Покровськ відправили спецпризначенців ГУР, яким поставили першочергове завдання захистити та зачистити місто від росіян, що зайшли. Зараз в небі над Покровськом рій українських дронів. Окупанти поскаржились в соцмережах, що ці БПЛА не дають їм підняти голови, не те щоб пересуватися на техніці. Російське командування отримало наказ від Путіна взяти Покровськ до середини листопада. Про це наші захисники дізналися від полоненого окупанта. Український військовий з позивним Алекс зазначає, що ЗСУ поки вдається стримувати ворога в місті і навіть вдалося зупинити його просування. А ще в наших бійців тут жирний улов. ЗСУ змогли взяти в полон спецпризначенців Головного розвідувального управління Російської Федерації. Однак основною проблемою для українських військових, які зараз тримають удар у Покровсько-Мирноградській агломерації, Є не так наступи ворога, як труднощі з логістикою. Всі дороги прострілюються російськими дронами. Через це українські військові не можуть отримати свіжих боєприпасів, не кажучи вже про ймовірний шлях до відступу. Думаю, навіть не сильно дотичним до війни людям буде зрозуміло по мапі, що обстановка в тому кармані не дуже. З великою вірогідністю до кінця року вирішиться доля Покровська та Мирнограда, в залежності від того, як розвиватимуться події на напрямку, підсумував військовий з позивним Алекс. Вже кілька днів з Покровського напрямку йде суперечлива інформація. З одного боку, українське командування звітує про відбиті у росіян села, з іншого, військові, які там знаходяться, повідомляють, що вони вже фактично оточені, і шансів вийти звідти без великих втрат у них дедалі менше. Тим часом важче стає і в Куп'янську Харківської області. Окупанти вже зайшли в місто, ЗСУ намагаються вибити ворога. Військові експерти наголошують, втрата Куп'янська, Покровська та Мирнограда може відкрити ворогові шлях до нових напрямків наступу на інші українські міста.
Повісток буде ще більше. Як розповів нардеп від «Слуг» Руслан Горбенко, який є членом комітету з нацбезпеки, ТЦК отримає повну базу даних про всіх українців. Саме тому повістки надсилатимуться частіше, особливо після реєстрації ПІН. Тому в ТЦК з'явиться повна інформація. Як вам таке? Покращать в лапках життя не тільки тим, хто переховується від мобілізації, а й тим, хто пішов в СЗЧ. Той же нардеп Горбенко розповідав, що в Раді вже працюють над тим, щоб арештовувати майно та рахунки тих, хто пішов в самовільне звільнення. Каже, що пропозицій вирішення з масовим СЗЧ дуже багато. І наші нардепи спостерігають за тим, як ворог карає таких у себе. Там росіян просто розстрілюють. У нас, звичайно, такого робити не будуть, але система покарання має бути. Тому і думають про блокування рахунків та майно. Однак чомусь не думають про першопричини того ж самого СЗЧ, а їх потрібно шукати у війську. Але не варто забувати, що і ТЦК іноді треба карати за перевищення своїх обов'язків. Як розповів офіцер Грамарчук, між іншим діючий військовослужбовець, на нього в Одесі напали невідомі у військовій формі з посвідченням Приморського ТЦК. Спочатку, за словами військового, один з чоловіків у формі показав військовий квиток і службове посвідчення. Інший також показав квиток, а всі інші мали посвідчення якогось добровольчого суспільного об'єднання. Потім під час розмови групка чоловіків почали принижувати військового, назвали «тиловой крисой». Військовий квиток офіцера вирвали з рук так, що аж надірвали. Зрештою, один з групи невідомих просто залив перцевим балончиком військового. При цьому військовий перебував в Одесі на лікуванні і мав потім повертатися до служби. В Одеському ТЦК обіцяли розібратися, але чи буде якийсь висновок з цього, невідомо. От що з ними не так?
Шановні, використовуйте знання зі школи лише в добровільних цілях, а не так, як чоловік з Вінниці. Колишній переможець шкільних олімпіад з хімії організував нарколабораторію з мільйонними прибутками, бо знав, як нахімічити наркотики різного рівня. Про це розповіли в поліції, провели обшук вдома і були в шоці від того, наскільки в чоловіка велика лабораторія. Тепер йому загрожує в'язниця. Той випадок, коли уроки хімії справді знадобилися в житті, але користі так і не принесли. А в Укренерго придумали, як компенсувати свої збитки, вчергове підвищити тарифи на електроенергію. НЕК «Укренерго» оприлюднила проект підвищення тарифу на передачу електроенергії на 2026 рік з 686 гривень 23 копійки до 848 гривні 52 копійки мегаватт на годину, тобто на 24%. Монополіст намагається таким чином компенсувати свої фінансові втрати за рахунок промислових споживачів, адже обсяги передачі електроенергії зменшилися, підприємства стали купувати менше електроенергії, і виникла необхідність компенсувати недоотриманий прибуток за рахунок тих, хто поки тримається на плаву. Таким чином, додаткове навантаження на бізнес може перевищити 12,6 мільярдів гривень, що вдарить по промисловості, яка і без цього працює на межі рентабельності. Як зауважили в Укренерго, це поки приблизні розрахунки, і точний розрахунок, і прогноз на 26 рік будуть в листопаді. Але щось мені здається, все ж варто чекати значного підвищення. А ось порадував та, певно, заспокоїв нас Зеленський з приводу опалення. Каже, що вже з сьогоднішнього дня офіційно стартує опалювальний сезон. Україна забезпечила близько 70% коштів, необхідних для імпорту газу. В деяких регіонах вже давно пустили тепло в лікарні, садочки та й загалом для закладів соціальної сфери. Зеленський підкреслив, що найскладніше зараз теплом у Шостці на Сумщині. Але і над цим працюють, так само активно йде робота зі стабілізацією енергії. Вчора, в День української мови та писемності, традиційно українці писали радіодиктант. Я, до речі, теж писала, запрошую і вас, якщо ви ще не писали, в записі він є. Так ось, цей радіодиктант дійсно є диктантом єдності, адже що так не єднає українців, як хейтити когось або щось. Навіть багаторічна переможниця національного радіодиктанту Христина Гоянюк розкритикувала його, але її вдало вимкнули з ефіру.
Висловити якесь слово, щоб не сказати дуже погано. За 26 років це перший диктант, Який звалив мене на повал. По-перше, недобре прочитаний. Сам текст дурнуватий. Я не знаю, хай би краще був читав цей текст Павло Вишебаба, який минулого року був диктував диктант, то за ним хоч можна було писати відразу всі розділові знаки.
Ну, слова критики теж можливі в нашому житті.
Текст написала письменниця Євгенія Кузнєцова, але до слів не так чіплялися українці, як до того, як його диктувала акторка Наталія Сумська. Вона на початку дуже поспішала, тому перше речення написали не всі. Потім через хвилювання пропустила речення, тому меми не забарилися та заполонили наші соцмережі. Українці сміялися з цього як могли. Знову ж таки, диктант дійсно всіх об'єднав. Але що важливо, поки в Україні сперечаються через диктант, на окупованих територіях намагалися вихопити українську радіохвилю, аби теж доєднатися до написання. Вчора в Донецькій і Луганській областях багато українців також долучилися до написання. Це вау! А от Гордон, якщо ви про такого забули, то він знову ось про себе нагадав. Схоже, продовжує хайпувати на темі мови. І запевняє, що немає нікому різниці, якою мовою ви говорите.
Ми живемо в незалежній українській державі, де всі повинні знати українську мову, де всі повинні вивчати українську мову, де всі мають, не повинні, я кажу, мають любити українську мову. Але не треба нікому, якщо ви хочете зшивати країну, зшивати, а не роз'єднувати, не роздмухувати це дурне багаття. Нікому не треба нікому говорити, якою мовою ви маєте спілкуватися в побуті, та хоч гагаузькою. Йдіть на фронт, скажіть хлопцям, які там російською мовою розмовляють на передовій.
Чому саме до гагаузької мови він причепився, незрозуміло. Розповів він і про своїх дітей. Каже, що вони живуть за кордоном, адже за ними полює російське ФСБ.
Сини у вас призивного віку.
Всі не тут, скажу так.
Не тут.
Ні. Не тут, тому що небезпека.
Чи думали ви про те, щоб хтось з них, чи, можливо, вони виявляли бажання, долучився до лав Збройних сил?
А двоє з моїх синів народилися не в Україні. Один з них має громадянство Сполучених Штатів Америки, він американець. Другий багато-багато років живе в Америці. Вони обидва живуть в Америці. Третій син, він хвора дитина просто.
А що з ним?
Ну, зараз я без його відома цього казати не можу.
Це молодший?
Ну яка різниця? Ну, хвора дитина. Я не можу про це казати.
Ну, ви просто ніколи про це не говорили.
Ну, я ж кажу, хвора дитина. Я про це не можу казати, це його біль, це його хвороба.
А ви що думаєте про цього пана та його висловлювання? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.